Radio U A Chicago.
Якщо ви хочете бажати світлого майбутнього українській нації, параграф номер один, як завдання, яке стоїть перед нами, це поглиблення національного усвідомлення. Якщо ми стаємо одною сім'єю, одною родиною, сорок п'ять мільйонів українців, вибачте, у Європі нації це півтора мільйона, це вже нація, і, як правило, держава.
Угу. Угу.
Да? Ми говоримо про найбільшу державу в Європі за географією. Ми говоримо про те, що сорок п'ять мільйонів не так часто е, нації зустрічаються на карті сьогоднішніх держав Європи. Звісно, це затруднює діалог між... Ми жили в різних частинах, е, навіть ми жили в різних метрополіях, хто у московській, хто в угорській, хто в австрійській, хто в польській, хто колись у литовській. Тобто тут, я розумію, у нас історія дуже складна. Ні в одної нації не забирали чотириста років пам'ять, мову і так далі. Да? В Україні це збирали. Поєднатись, консолідуватись і говорити одним голосом насправді не так просто для українців. Навіть те питання військове, що ви задавали, я розумію, і, і підтексти ще, що для когось треба знову час. І... Але я б сказав би, якщо ми розуміємо, чому поляки стають поляками, тому що поляк єдин, це головна його сила. Це синергія, яка його демократизувала в вісімдесят дев'ятому році. Це та синергія, яка через сім років привела до Є С. Це та синергія, яка привела його до НАТО. Тому що нація говорить одним голосом. Там не треба голосувати, там це вимога нації, куди влада повинна їх вести і виконувати це домашнє завдання. От мені, мені здається, як у дві тисячі четвертому році на Майдані ми говорили, якщо ми консолідуємося, якщо ми із квазінації перейдемо у націю, в якої є е, осмислені маркери, ми непереможні. сорок п'ять мільйонів чоловік не можна перемогти. Неможливо перемогти ні кацапам, ні, ні будь-кому. Це тема перша. Друга тема, мені, мені здається, щоб ми не ігнорували таку категорію, як свобода і демократія. Знаєте, тільки в рамках свободи і демократії ми можемо вибудувати, ну, перш за все, законний, а ще є ширше слово, справедливий е, політичний порядок. Тільки через свободу і демократію, не через авторитарність, не через режим, не через якісь там солодкі тези, які були в нас там у дев'яносто першому, дев'яносто п'ятому, шостому, дев'ятому році, коли ми через муки авторитарності е, проходили, але я розумію, що то То школа осмислення е, е, національного. Розумієте, е, українцем е, ти можеш е, стати не через заочну освіту, такої освіти немає, я її не знаю принаймні. Українцем ти не можеш на вечірньому факультеті прийти і стати, такої немає освіти також. Все треба робити стаціонарно. Нація повинна вчитися кожен день, зранку до вечора, вітати національну самоідентифікацію, національну свободу і демократію. І третє – це ні в якому випадку, щоб ми не сходили із оцих європейських і панєвропейських процесів, щоб у нашому житті правильні друзі були. Знаєте, коли за дві тисячі п'ятий — дев'ятий роки кінець кінцем ми досягли в зовнішній політиці результатів, що нашими стратегічними партнерами став Європейський Союз, нашим стратегічним партнером стали поляки, нашим стратегічним партнером на другій частині світу стали Сполучені Штати Америки. Тобто ми зайшли в систему міжнародних координат із правильних, до правильних партнерів. І сьогодні, коли ми говоримо, що ми переможемо, що перемога за нами, очевидно, очевидно, і це дякуючи зусиллям, перш за все, українців, але не менш важливо, давайте нагадаємо, що сьогодні біля нас стоять п'ятдесят чотири країни світу, причому кращі країни, з кращою демократією, да, на чолі з Сполученими Штатами Америки, стратегічним партнером України. Це міжнародна двостороння угода, яку я підписував у свій час. Тому я б сказав би, якщо ви оці три маркери витримуємо, я, я не йду в деталі, галузеві там, наприклад, чи регіональні, вони є, я розумію, що задача ще складніше стоїть, але то нюанси, то нюанси. Головне у політиці – це принципи. Якщо ми їх тримаємо і закладаємо, і свято дотримуємося, у нас завжди буде перемога.
Радіо U A Chicago.